Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Понеділок Нового року, традиційні п'ять хвилин, і Володимир Кличко вступився за Мамая. Мамай – це мер міста Полтави. Мамай – це той, кому Ес Бе О дало підозру, пред'явило підозру про зраду. Про, е, він, що він зробив? По-перше, він е, на весь світ прилюдно назвав і сказав, що в Полтаві створюється нова військова частина, назвав її абревіатуру, номери, назвав, де вона знаходиться, адресу. Для чого це робив мер Мамай? Для чого Мамай не збирав цілий, цілий місяць е- раду, місь, міську раду, на якій повинно було вирішитися питання виділення коштів для Збройних сил України? Чому Мамай не хоче перейменовувати е- російські, знімати російські названня вулиць, театрів і так далі, і перейменовувати на українські? Це що? Йому видвинули підозру в зраді. А Кличко каже, це політичний розправ. Далі. Кличко підтримує всіх тих, кому він надав гроші зі столиці. Щоб ви розуміли, Кличко взяв двісті п'ятдесят мільйонів зі столиці. Тут у нас все нормально, я вже кажу у нас, <laughs> тому що я тут живу зараз. І дороги нормальні, і тротуари, і все прибирається, все, все. Тут у нас ідеально, Прага. Прага, да? Як колись Богдан спрашував у нього, Віталій Володимирович, а де ж наша Прага? Бюджет то однаковий, що в Празі, що в Києві. І він б, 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 нічого не мог сказати. Так ось він взяв двісті п'ятдесят мільйонів і надав допомоги е, Атрошенко в Чернігів. Я не проти того, щоб допомогти тим нашим постраждалим містам. Питань нема. Але він, він же ж не всім допомагав, навіть постраждалим. Тим, кому потрібно. Він давав і Полтаві, він давав і на Дніпро. Так ось він підтримує тих, де, де його друзі. Атрошенко, якого суд, якому суд заборонив займати посаду. Філатова в Дніпрі, який е- Спарц просив не голосувати за надання Україні допомоги і так далі. Філатов, який служив Коломойському, Корбану, які обдирали Дніпро. Ось всіх цих Віталій Володимирович Кличко чомусь підтримує. Чомусь він їх підтримує. А чому? Та тому що він сподівається на підтримку їхніх міст. Він же вже почав предвиборну кампанію.
поїздка в Бахмут, ви думаєте, це поїздка як боксера, як чемпіона світу? Ні. Це поїздка як кандидата в президенти. Ну, не знаю, кияни два рази обирали його мером столиці. А він зараз хвалиться. Ми побили, ми избили, ми Ірисом, ми Хасамсом, ми... Нічого сам не зробив, а тільки бере славу. Ну, це як всі колишні. Народ робить, а вони славу беруть собі. Я хочу подякувати вже, хоч і з запізненням, е, людей, які донатили нам е, гроші на канал, да, і для військових. Я говорив, що це невідомо, да, на той час було невідомо, але чому зараз, ну я не знаю чому, це в банки так. Люди появилися, це Шуліка Володимир, щиро дякую вам, Герасимович Людмила, Андрійкова Світлана, це наша постійна, це друг, це товариш. Щира вам подяка, друзі, за вашу допомогу і за вашу майбутню допомогу. Ми робимо гарну справу. Так от, думайте за Віталія Володимировича. Друзі, ну і, знаєте, як то кажуть, дочекався офіційно, офіційних підтверджень, уже навіть російських офіційних підтверджень і наших. Е, всі пам'ятаєте, не цю, ця, ця ніч також була ой, нехороша, ой, нехороша. Тоже шахіди, біля двадцяти шахідів над Києвом, над Дніпром, над Миколаєвом, над Києвом тільки двадцять, і скільки там ще не знаю, нема підтверджено, було знищено, взриви, да. Ну, дві ночі такі, ну та хоч новогодня, а ця ні. Але наші молодці, це те, що я хочу, щоб полетіли сюди ракети, туди полетіло також. Полетіли сюди шахід, туди полетіло також. Так от, вчора, <laughs> двадцять четверта нуль нуль, коли вони знущались над нашими дітьми, над нами, над цивільними, над тилом, е, працюючи як терорист, е, кажучи, ось ви нам тут, нас тут не е, гоніть нашу армію, не, не перемагайте нашу армію на фронті, ми, е, тоді ми, може, не тронемо ваших близьких, рідних, матерів, батьків, а ні, ми будемо лупити по вашим по тилам, по вашим домівкам, що вони й роблять. Так от наші в цей час, двадцять чотири нуль нуль по російському часу, вбахнули по розположенню російських військових. Три, три Хаймарса, три ракети Хаймарса. І ще оцих даних немає офіційних, але від, від трьохсот до п'ятисот є двохсоті, термін двохсотий, знаєте? І ще біля двохсот є трьохсоті. В той час, коли вони знущались над нашими дітьми, заставляли сидіти в сховищах над нашими батьками, в той час, коли вони е, вбивали на Протасовому ярі людей, вбивали в Хмельницькому, дівчина двадцять два роки загинула, наші все-таки дали, дали. І я казав, не треба їхніх цивільних чіпати, не треба. По військовим, молодці хлопці, молодці, це, це прекрасно, прекрасно. Ну і останнє. Путін і Росія вимагають від, на окупованих територіях від працівників бюджетних сфер отримувати російські паспорти. Ну це звісно. Але вони ще, щоб, щоб вони могли працювати і вони не вигнали їх з роботи, вимагають, щоб вони відмовились від українського громадянства і здали українські паспорти. Ну, друзі, я розумію, що не всі, не, не всі йдуть з радістю працювати, це і, іноді нема виходу, але ні, ні в коєму разі не відмовляйтеся ніхто від українського громадянства. Ні в коєму. Це не зраджуйте державі, не зраджуйте собі, не зраджуйте близьким рідним дітям. Український паспорт – це дорогий паспорт. Український паспорт – це зараз у світі все. А відмовившись від нього і здавши, ви не даєте росіянам наші паспорти, по яким вони їздять в Європу. Потім вас, коли ми прийдемо, а ми скоро прийдемо туди і визволимо наші території і заберемо їх назад, потім кожного будуть перевіряти і так далі. Не відмовляйтеся. Друзі, дякую. До вечора. Ввечері поговоримо. Діліться, друзі, діліться, обов'язково діліться, тому що щоб більше нас бачили. Дякую вам за вподобаєчки, дякую вам за ваші коментарі. До вечора. Україна переможе.